другого січня о тринадцятій сорок за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Мирноград по вулиці Разіна. Загоряння одноповерхового житлового будинку.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості дев'ять чоловік особового складу на двох автоцистернах. Пожежею було локалізовано о чотирнадцятій нуль п'ять, ліквідовано о чотирнадцятій двадцять п'ять.
Внаслідок пожежі було знищено майно.
Пластикове облицювання на площі чотири метри квадратних і віконний дерев'яний блок. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Співробітники Де Ес Ен Ес закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Пожежі або інші надзвичайні ситуації, як правило, виникають через людську недбалість та незнання елементарних правил безпечної поведінки. Пам'ятайте, що лише дотримання правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.